Вона пережила окупацію, пройшла через десятки ворожих блокпостів і навіть на сьомому місяці вагітності ризикувала життям, аби вибратися на вільну територію. Це історія Ганни Соболь, переселенки з Мелітопольщини. Переїхавши на Прикарпаття, вона не лише облаштувала нове життя, але й активно допомагає іншим. Волонтерить для військових, підтримує людей у скруті та викладає українську мову. Детальніше у наступному сюжеті.
Тоді я якраз була в селі на Мелітопольщині у мами. І, ну, звісно, перше – це страх, незрозумілість, але, в принципі, і зрозуміти щось ми не встигли, тому що вже там 25-26 лютого російські війська, російські танки йшли попри наше село.
Так, про день, коли зустріла початок повномасштабного вторгнення, пригадує Ганна Соболь. Дівчині 24. Вона з Мелітопольщини. В окупації пробула 56 днів. Через події війни вимушено покинула власну домівку.
Спочатку мене мама довезла до прифронтового міста Василівка, щоб в подальшому я змогла евакуюватись. Перші такі враження були – це от якраз місця боїв коло Василівки, потім перебування в самій Василівці, це прифронтове місто, там дуже багато вибухів, дуже багато росіян, російської техніки. Ну і потім 16 блокпостів російських до першого українського блокпоста на виїзді.
Дорога до першого українського блокпоста була однією з найважчих у житті, розповідає дівчина.
Ти просто хотів вижити, і дійсно ми от за дівчатами виїжджали, і перші там блокпости ми просто трималися за руки і там молилися, просто молилися, тому що це було дуже страшно. Вони перевіряли телефони, абсолютно все, починаючи від галереї, закінчуючи електронними листами. Тобто ти мав видалити все абсолютно.
Ускладнювало становище й те, що на момент евакуації Ганна перебувала на сьомому місяці вагітності.
Хтось бачив, що ти при надії, просто лишав, ну тобто не чіпали. Хтось навпаки хотів з цього поглузувати на кшталт, а чого ти нас боїшся? Ну, стоїть умовно якась там людина, не дуже, ну, яку я, по-перше, не поважаю, не сприймаю взагалі, але у нього в руках зброя, і він запитує, а чого ти нас боїшся? Ну, звісно, це психологічно дуже важко.
Та уже згодом дівчині таки вдалося добратися на Прикарпаття. Спершу обживалася тут, а потім вирішила – треба волонтерити.
Я от цілу зиму підтримувала військових, робила багаторазові грілки, окопні свічки. Також ми з дівчатами збирали якісь там ініціативи, умовно, збори відкривали, допомагали військовим. Та й взагалі я вважаю, що покликання кожної людини робити цей світ кращим.
Навіть сьогодні Ганна Соболь разом з іншими волонтерами готують допомогу, а саме їжу для тих, хто її потребує.
В наш час все більше і більше стає людей, які знаходяться на межі бідності, а то й поза нею. І для когось ми не говоримо, що це прям 100% якісь люди, які не мають житла. Це просто бідні, нужденні люди, яким важливо отримати цю порцію, щоб, до прикладу, зекономити або просто ситно, гарно поїсти.
Вони потребують прийняття, вони потребують розуміння того, що вони такі самі люди, як і ми, і від них не всі відвертаються. Хтось розуміє їхню ситуацію і може допомогти їм бодай хоча б от такою от гарячою вечерею.
Рідко трапляються люди, які приходять на допомагати, і зразу є якась готовність там прибігти на допомогу. Я думаю, що в Ані це якесь таке горить бажання допомагати іншим, і це, ну, і через це вона стільки займається і волонтерить, і допомагає військовим, і бідним, ну, і я думаю, там, ну, і переселенцям також.
Окрім волонтерства, Ганна Соболь викладає українську мову.
До незмінюваних іменників загалом належать загальні і власні назви іншомовного походження, що закінчуються на голосний. Здебільшого це дійсно саме загальні назви. Перше, що я намагаюся знайти, це щось таке цікаве, але в інтерактивному вигляді. Тобто не подати якесь сухе правило, яке можна прочитати в інтернеті або в книжці, а показати це в інтерактивному вигляді якомусь, зацікавити, як це можна застосувати, наскільки це важливо знати.
Дівчина каже, від викладання української отримує неабияке задоволення. Сьогодні ж мріє про те, що й більшість українців.
Я дуже сильно мрію про перемогу українську, про, звісно, повернення додому, про звільнення мого рідного дому, про зустріч з моїми рідними, які знаходяться в окупації, і, звісно, про те, щоб ця війна не дісталася моїй дитині.
Дівчина й надалі планує жити в Івано-Франківську, волонтерити та займатися викладанням української мови.